Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми починаємо огляд партій українських шахістів, які були зіграні на чемпіонаті світу з бліцу. Як ми вже знаємо, чемпіонат світу з рапіду не подарував вболівальникам шахів з України яскравих і позитивних емоцій. Наші шахісти та шахістки на тому турнірі зіграли досить мляво, але чемпіонати світу з бліцу проходили більш цікаво. У відкритому та жіночому турнірах у нас було декілька героїв. Один з них – юний київський гросмейстер Ігор Самуненков, партію якого ми зараз і розглянемо. Це поєдинок першого туру, в якому Ігор грав проти відомого американського гросмейстера Семюеля Севяна. Українець грав білими і пішов Е4. У відповідь Е6, Д4, Д5. Французький захист. Білі ставлять коня на d2, обираючи систему Тарраша, головною відповіддю є c5. Нерідко також грають кінь f6, але чорні в цій партії пішли h6. Ось такий вичікувальний хід, який раніше дуже часто робив відомий англійський гросмейстер Найджел Шорт. Епізодично до цього ходу зверталися такі титани сучасних шахів, як Хікару Накамура та Магнус Карлсен. Все ж таки, мабуть, мінуси цього ходу, чорні не розвивають фігуру, перекривають плюси – захист поля G5. Поки чорні просто чекають, білі будують міцний пішаковий центр. С3 зіграв Самуненков, після кінь F6 закрив позицію ходом Е5, кінь FD7, слон D3, C5 і кінь Е2. Білі роблять все по науці, максимально захищають свої пішаки D4 Е5, після кінь C6, 2-0 ферзь B6, Самуненков ставить коня на F3. Саме ось така розстановка слон D3, кінь Е2 і кінь F3 найчастіше зустрічається у цьому варіанті. А5 грають чорні, після А4 слон Е7, H3 і Севян міняється на D4. У відповідь СД, далі кінь Б4, нападаючи на слона, той відходить на Б1 і чорні грають кінь Б8. Один з чорних коней міцно захопив поле d4, інший йде на c6, звідки буде тримати в напрузі білого пішака d4. Але й коні білих мають цікаві маршрути, передусім кінь Е2, який йде на f4. Самуненков хоче зіграти кінь h5 і створити неприємний тиск на пішака g7. Тому Севян відповідає ходом g6. Після слон Е3, слон d7, ферзь d2, кінь 8 c6, тура c1 і чорні роблять довгу рокіровку.
Кінь повертається на Е2. Напад на H6, чорні просувають пішака на G5, кінь G3. Поле H5 чудове для білого коня, чорні поки роблять профілактичний хід король B8, і тут чомусь Самуненков не зіграв кінь H5. Українець поставив слона на d3, давши супернику розмінятися на цьому полі, і тут комп'ютер сміливо б'є пішака b2. Звісно, по-людськи такий хід зробити дуже важко, тому що відкривається вертикаль Б, білі можуть створити дуже сильну атаку по цій лінії, але наші загальні міркування та побоювання наштовхуються на безжальну конкретику цієї позиції. У відповідь на тура С Б1 у чорних знаходиться єдиний, але достатній захист кінь Б4, нападаючи на білого ферзя. Після відходу білої фігури чорні спокійно відійдуть своїм ферзем, і надміцний кінь на Б4 не дасть білим турам розгулятися по вертикалі Б, а у чорних на хвилиночку вже зайвий пішак. Але побоявся Севян брати на Б2, відразу пішов на Б4 і після ферзь Д2 зіграв тура С8. Білі грають Б3, додатково захищаючи пішака А4, і після король А7 грають кінь H2. Ще один білий кінь знаходить непоганий маневр через поле G4. І тут чорним варто було зіграти ферзя 6, щоб перевести ферзя на d3 і запропонувати розмін ферзів. Все ж таки в ендшпілі позиція чорних нічим не гірше. Але Севян і не думає розмінювати найсильніші фігури, на А6 ставить коня, нападаючи на Б3, білі захищаються ходом ферзь d1 і після тура c6 грають кінь g4, тиснучи на пішака h6 і перешкоджаючи здвоєнню чорних тур по вертикалі С. І тут чорним варто було зіграти кінь b4. Це було найсильніше рішення, яке підтримувало рівність. Але Севян зіграв h5, піддався на провокацію суперника, Самуненков зайшов на f6, нападаючи на слона, і після розміну чорнопольників h4 білі грають кінь f1. Внаслідок помилки на 26-му ході чорні залишилися без хорошого чорнопольного слона, а їхній білопольник, як це часто буває у французькому захисті, є відверто поганим. Після тура g8 кінь h2 грають білі. І знову в білого коня чудовий маршрут. На поле Е5 через G4. Чорні грають кінь b4. Після кінь g4 міняються на c1, грають кінь c6, але білі спокійно заходять конем на Е5, нападаючи на слона та пішака. Ну, звісно, міняти коней ніхто не буде. Після ДЕ відкривається потужний чорнопольний слон білих, який просто зв'язує чорного ферзя. Тому слон Е8 довелося зіграти Севяну, білі пішли тура С5. Подивіться на цю позицію.
Білі зуміли захопити ключові поля чорного кольору в центрі, створили неприємну загрозу тура b5, у чорних дуже пасивна позиція. Король b8 зіграв Севян, після тура b5 ферзь c7, тура повернулася на c5, ферзь d6, зараз хоче забрати на e5 Севян, але білі ходом ферзь а1 захищаються. Після взяття б'ють пішаком, відганяючи ферзя, ферзь c3. Самуненков енергійно закінчує партію, продовжуючи грати по чорних полях. Після слон c6 забирає пішака, далі ферзь стає на c5, загроза ферзь d6. Позиція чорних абсолютно безнадійна, оскільки у них активною є лише одна фігура – їх ферзь, а у білих відразу три фігури – слон, ферзь і тура вже готові поставити мат чорному королю. Так і відбулося. Не знайшовши адекватного захисту, Севян зіграв король c7, але отримав мат у два ходи. Ферзь d6, король c8 і тура а8. Ось такий цікавий поєдинок. Ігор Самуненков покарав суперника за невдалий дебютний експеримент, дуже чітко провів цю партію і навіть зумів поставити мат, що в поєдинках гросмейстерів зустрічається досить рідко. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!